Сьогодні я покажу вам стратегію, яка базується на торгівлі за трендом. Я дам вам набір індикаторів, чіткі правила для входу і виходу, а також поділюся скальпінг-стратегією, яка була протестована і довела свою ефективність. Вона працює майже на всіх ринках, у різних таймфреймах і, що найважливіше, дійсно приносить результат. Я часто бачу, як трейдери намагаються зловити самий низ на спадному тренді, впіймати точку розвороту і заробити багато на відскоку. Так, це було б чудово, але шанс точно знайти той момент надзвичайно малий. Мій підхід інший. Я торгую там, де більша ймовірність перемоги. А це означає не йти проти графіка, а слідувати за ним. Тож перейдемо до правил.
Правило номер один. Торгуй лише за трендом. Для цього відкрийте TradingView, натисніть індикатори і знайдіть E M A – Exponential Moving Average. У налаштуваннях змініть період на двісті. Це дасть нам двохсотденну ковзну середню. Я, наприклад, змінюю лінію на червону, так її краще видно, але це лише для зручності. Отже, правило просте. Якщо ціна вища за E M A двісті, тренд висхідний, і ми можемо шукати входи. Якщо ціна нижча за E M A двісті, угоду не відкриваємо. Це головна умова.
Правило номер два. R S I з невеликим доопрацюванням. У рядку пошуку індикаторів введіть R S I дивергенція і оберіть потрібний. Далі відкрийте налаштування і зніміть галочки з трьох нижніх пунктів, щоб прибрати зайві елементи з графіка. Лінію посередині зробіть білою і суцільною для зручності. Звичайний R S I використовують для визначення перекупленості або перепроданості. Але тут ми будемо застосовувати його для пошуку імпульсу на ринку. Умова проста. R S I має бути вище за центральну білу лінію. Якщо він нижче, угоди не буде, навіть якщо все інше підходить. Фішка цього R S I в тому, що він також показує дивергенцію. Якщо, наприклад, ціна робить вищі максимуми, а R S I нижчі, це сигнал розбіжності. Особливо, коли з'являється бичача дивергенція. Це не обов'язкове правило, але якщо вона є, угода стає ще сильнішою.
Правило номер три. Свічки поглинання. Я дуже люблю працювати з імпульсними свічками. Одна з найсильніших формацій – бичаче поглинання. Що це таке? Це коли зелена свічка відкривається на рівні або нижче закриття попередньої червоної свічки, а її тіло повністю перекриває попередню. І закривається вище точки відкриття тієї червоної свічки. Щоб не шукати ці моменти вручну, відкриваємо індикатори і пишемо Engulfing Candle. Додаємо його, і тепер на графіку з'являться стрілки – зелені, бичачі і червоні, ведмежі. Оскільки ми розглядаємо приклад із довгими угодами, червоні можна ігнорувати. Правило номер три звучить так. Угоду відкриваємо лише тоді, коли з'явилася зелена стрілка. Бичаче поглинання. Важливий момент. Входимо тільки після закриття цієї свічки. Бо буває, що під час формування стрілка є, але до моменту закриття свічки вона зникає.
Як виглядає угода за правилами? Ціна вища за E M A двісті – тренд висхідний. R S I вище за білу середню лінію. Є зелена стрілка під свічкою – поглинання. Якщо є дивергенція, ще краще, але це не обов'язково. Після цього входимо в угоду одразу після закриття свічки з зеленою стрілкою. Стоп-лосс ставимо, відмірявши подвійну довжину цієї свічки. Take Profit у співвідношенні два до одного. І все. Далі просто чекаємо. Для тих, хто схильний закривати угоди занадто рано або навпаки затягувати, просто виставіть take і стоп, закрийте комп'ютер і не чіпайте угоду. Це прибере емоційні помилки. Що важливо знати? Ця стратегія не дає сигналів щодня. Якщо ринок у флеті, ми не торгуємо. І це нормально. Ви просто чекаєте, доки умови не складуться. Ще один приклад. Ціна вища за E M A двісті, R S I вища за білу лінію, ще й є бичача дивергенція. Сильний бонус. З'являється зелена стрілка під свічкою. Чекаємо її закриття, входимо. Стоп-лосс дорівнює ікс два довжина цієї свічки. Take Profit – співвідношенні два до одного. І знову угода спрацьовує. От і все. Ви отримали просту, але ефективну систему, яка добре працює, бо йде разом із трендом, а не проти нього.